У світ вийшов короткометражний фільм "Земля" українського режисера і сценариста Андрія Вакуліка. Це його друга творча робота, присвячена російсько-українській війні. Містичний трилер розповідає про те, як сама природа чинить опір ворожим силам. Серед виконавців ролей фільму багато військових Збройних сил України та територіальної оборони. Про ідею створення кінострічки та роботу над нею режисер-постановник Андрій Вакулік розповів нашій телерадіокомпанії. Андрію, раді, що ви вийшли до нас на зв'язок. Сьогодні можемо поспілкуватися. От наразі фільм "Земля" – це другий ваш фільм. От скажіть, як виникла ідея його створити?
Щиро дякую за запрошення. Значить, з приводу фільму "Земля", там була яка ситуація. Після того, як ми відзняли фільм "Потерь нет", який, в принципі, успішно ми змогли реалізувати, ми хотіли відзняти все ж таки повнометражний фільм, який ми ще готували до повномасштабного вторгнення. Але я познайомився з одеським сценаристом, з Андрієм Сомовим. Йому дуже сподобався фільм "Потерь нет", він мені відправив багато набросків сценаріїв своїх, які він писав. І деякі були, ну, такі цікаві, і один мені дуже сподобався, він називався "Земля". Там саме була сцена з окупантами, яку можемо побачити в другій частині фільму. І я побачив, що дійсно це цікава оригінальна ідея, тобто це і містика, і військова тематика, і хотілося якось це поєднати, бо на той момент я ще не бачив, ну, в Україні точно таких подібних фільмів. І прийшла ідея це екранізувати. Тобто так виникла ідея. Потім сцену я багато чого дописував деякі деталі сцени з окупантами, прописав повністю сцену з нашими військовими, тобто це наш з Андрієм уже сумісний сценарій. Тобто саме так виникла ідея вже.
Загалом, як довго тривали зйомки цього фільму? Як ви довго над ним працювали?
Взагалі, ми спочатку планували його відзняти десь за 3-4 місяці. Були такі плани в нас, бо у нас вже був досвід, у нас вже була, наприклад, коли ми перший фільм знімали, у нас все ж таки тоді ще там не було такої команди великої, не було досвіду. Другий фільм планували швидше зняти, але така ситуація, що у нас більшість акторів, які грають наших військових, це справжні наші військові. І у нас неоднократно були ситуації, коли, наприклад, ми готуємося до зйомок, уже ми виїжджаємо на локацію знімати, і телефонують військові, кажуть: "Андрій, у нас тут завдання, нас викликають", тому, звичайно, із-за цього ми зйомки неодноразово переносили. І, ну, звичайно, їх обов'язки понад усе. До того ж, були ситуації, ну, ми робили спецефектів багато в цьому фільмі, і це також потребувало багато часу. Тобто, в цілому у нас вийшло на фільм на зйомки десь 10 місяців повністю, хоча планували спочатку набагато менше.
Найскладніший момент – це той, де вже починаються там катаклізми у фільмі, там, де оці надприродні явища, чи, можливо, ні, чи, можливо, був якийсь момент, який, ну, скажімо так, виявився неочікувано надто складним.
Зрозумів питання. Ну, взагалі, багато було моментів таких непередбачуваних, але саме момент такий значний, який я хотів би виділити, тут така справа. Остання сцена, де окупант повзе по землі, яку ми можемо бачити в кінці фільму, ми хотіли знімати її ще там наприкінці літа, на початку осени. У нас так було, ну, по сюжету це такий сезон був, але у нас зйомки дуже затримувались, і ми знімали цю сцену буквально наприкінці осени, там вже близько до зими. І наш актор 2 години в одній майці при температурі там близько нуля повзав по холодній землі 2 години десь. Бо ми розуміли, що якщо ми зараз цю сцену не відзнімемо, то ми вже не відзнімемо її до кінця зими, бо скоро випадає сніг. І приїжджала швидка, в нього був серцевий напад, йому було дуже погано. Але на ранок я вже приїхав до нього в лікарню, побачив, що все добре, зараз з актором все гарно, він готується до нових ролей. Тобто все добре. Були такі у нас ситуації непередбачені. Була у нас також ситуація один раз, коли ми знімали сцену з окупантом пораненим, якого знайшли в лісу, у нас не було в лісі змоги якось переодягнутися або помитися. В нього була штучна кров. І ми домовилися, що ми його саджаємо в машину, довозимо прямо до його під'їзду, він швидко вибігає прямо в цій формі додому, там миється, переодягається і так далі. Але так вийшло, що ми трошки не розрахували і поїхали через блокпост. І підходять військові в машину, бачать, там сидить хлопець в російській формі, в крові.
Закривавлений, так?
Так, почався кіпіш після цього, але під'їхали наші військові, вони знали друг друга, вони сказали, все нормально, це наші хлопці, знімають кіно. Потім на блокпості там з нас посміялися, нас пофоткали <laughs> і потім вже відпустили. Тобто у нас було багато таких ситуацій непередбачуваних.
Зрозуміло. В одному із своїх інтерв'ю ви писали про те, що ваш перший фільм «Потерь нет» ви знімали за кошти вашої команди. Це фактично був бюджет фільму. А як із «Землею»?
З землею нам допоміг з фінансуванням департамент культури і туризму обласної військової адміністрації. Нам допомогли з коштами, тому за це їм, звичайно, щиро дякуємо, тому що якщо ми знімали за власні кошти, як це було перший раз, то це було б дуже складно. Тому нам виділили кошти, за це ми, звичайно, щиро дякуємо.
Я так розумію, що це вже, ви вже стали на цей шлях і вже з нього не зійдете. Тобто фільм «Земля» надихнув на якийсь новий проєкт, так?
Звичайно, у нас, в принципі, багато є проєктів, які ми зараз збираємося знімати. По-перше, все ж таки у нас мрія все ж таки відзняти повнометражний фільм, який ми ще хотіли знімати до повномасштабного вторгнення. Також я багато спілкуюся з нашими військовими, які, до речі, знімалися також в кіно моєму. І вони мені розповідають багато історій, ситуацій реально з фронту, які дуже хотілося б екранізувати. Тобто, все ж таки, перші наші два фільми – це був художній задум, тобто, все ж таки, хочеться зняти щось на реальних подіях. Тому багато є ідей, багато планів. Зараз ми думаємо, над чим саме будемо працювати. В будь-якому випадку, через пару місяців вже щось нове точно побачите.
Десь уже пишеться сценарій, десь так до завершення вже йде нового якогось фільму.
Ну, наприклад, якщо брати «Холодний дзвінок», який ми ще готували до повномасштабного вторгнення, вже сценарій повністю готовий і був написаний ще пару років тому. І якщо б не війна, то ми б його реалізували. В мене взагалі сценаріїв десь на 10 років вперед вже прописаних, бо я років 5 просто писав стіл, писав, переписував, тобто ідей багато, хочеться все це втілити якомога швидше і, звичайно, якомога ефективніше.
Але я так розумію, що зараз війна таки вийшла на перший план, і поки що ви присвячуєте все військовій тематиці, так?
Так, звичайно, хочеться зробити внесок в культурний фронт, і багато військових мені пишуть, дякують за фільм. Тобто хочеться все ж таки робити те, що максимально зараз актуальне і може надихати українців та наших військових. Ну і також є фільми не тільки на військову тематику в проєкті, які також ми хочемо все ж таки реалізувати в майбутньому.
Моніторите кількість переглядів, скільки їх уже є? Першого фільму «Землі».
Перший фільм у нас там 133 тисячі з чимось переглядів на Ютубі. Ну, це тільки Ютуб, бо багато різних інших сайтів викладали фільм. Багато людей дивилися на великих екранах в Європі і багато ще. Де це перегляди абсолютно без ніякої реклами, без просування. Просто люди почали друг другу кидати і таким чином просувати фільм. На землі вже там, здається, близько 25 тисяч переглядів, тобто це, в принципі, непогано, тому що «Потерь нет» на цей час у нас десь 20 тисяч ми набрали перші 3 місяці на «Потерь нет», і потім уже активно вони пішли вверх. Тут у нас, в принципі, набагато швидше ми набрали результат, я думаю, 200 тисяч ми точно зберемо.
«Земля» поки що лише в інтернет-мережі чи уже десь є на екранах?
Зараз ми, звичайно, вже є на телебаченні, вже показано на деяких телеканалах фільм. Я точно не можу сказати.
Ми теж, до речі, транслювали вже ваш фільм і будемо його ще транслювати.
Дуже дякуємо, звичайно. Точно сказати не можу, на яких ще телеканалах, бо у нас є продюсер Юрій Можарівський, який, в принципі, всіми цими ділами, справами займається. Я більше вже по творчій частині. Це телебачення. Ми зараз активно просуваємо фільм на різні фестивалі, як українські, так і за кордоном, бо ми спеціально для цього робили англійські субтитри, щоб за кордоном глядач також міг побачити фільм. Тобто активно просуваємо його вже і на телебаченні, і за кордоном, і так далі.
Дуже дякую вам. Ваша боротьба на культурному фронті, вона теж дуже надзвичайно важлива. Будемо сподіватися, що ваші нові проекти будуть втілюватись в життя. Бажаємо вам успіхів і переглядів вдячних глядачів.
Щиро дякую, всього найкращого. На зв'язку.